Видиш?
Ще підчікуй, де чи він далі поїде, чи ні, а він ще й далі.
Ну, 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 ну.
Ні? Все, прийняли, будуть зараз мати. Заколядую. Але тако легше їде, що баба чи то хлоп.
Хлоп, хлоп, хлоп.
А? А де?
Показав мент. І що? Що є? Ти, блядь.
Ну?
Мент!
Пусти.
От дивіться, як їде мент. Оце курва в прокуратуру надіслати. Чекай на і зараз заторможу, увижу цього. Зараз я буду бачити його номера.
Тихо, тихо.
п'ятдесят два шістдесят А Т А К. п'ятдесят два шістдесят. У мене є все на реєстраторі знято.
Все йому можна.
Так. Я нині кину в YouTube, напишу, як франківські менти їздять. О, дивись, воно їде. Я їду зараз вісімдесят. Подивися, де він вже є. І дивись, на червоне світло знову. Другий раз. Нині яка...
Що?
Що нині? одинадцятого числа, так?
Тихо, бо зараз сам прийде.
Сьогодні одинадцятого е- січня, так?
Угу.
Ну, тринадцятого, чотирнадцятого року.
Може, щось там сталося?
Сталося? Тобі скажу, що там все стало. Там мент за рулем.
Ну.
І ще один такий самий поїхав. Нема в нього ні світлофорів, ні нічого. Показав ту ксиву, ти виділа?
Та вийду, вийду.
Показав і зразу поїхав. Ну, ну, повернув туди чи ні?
Дивися на дорогу, я щось скажу, чи він дивися, що воно робить. О, він. Типу, тому за... загородив дорогу.
То бо той повернув.
Той Мерседес, то він чуть не вдарив, ну.
А він повернув так, бо том той на бусі так їхав. Ще один льотчик. Ssang yong actyon. Я зараз вигружу в YouTube це відео.
Ну, бо.